Так, громадо, привіт, ми з України. Так, зараз вам покажу, що ми будемо зараз робити. А будемо робити, може, хто догадається, ось така в нас полоса виділена між паями. Це тут наша земля. Один пай мій, один кумовий. І цей. І ми тут садимо отакі рослинки. Ось дивіться, які красиві. Це трьохрічна рослинка. Дивіться, який пагін. Один, другий. Ось посаджені. А ось третя. Звісно, і ця наросла. Як їм, блін, ну нічого. Ось четвертий, п'ятий. Пішло, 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 все, все в горіхах. А є міста. Ось, Коля, привітайся.
Добрий вечір.
Добрий вечір. <laughs> Точно вже спать лягать пора. Так. А є такі міста, що цей. Десь подівалися. Та, Коля, ти що тут садиш? Тут два горіха рядом.
Де вони рядом?
<laughs> Це буде стіна тут уже. Так, є такі міста, що повипадало. Якось тут з краю взагалі ні одного не було. Ми тут оцю частинку. Що воно таке там гуде по трасі? Так, Коля, садиш? Я трохи порозказую. Є такі міста, що їх нема, цих горіхів. І тут повиростали дерева ще самі клинки, ясенки. Та хай клинки, ясенки ростуть, ми потім їх окультуримо. І хочемо тут зробити таку посадочку, щоб тут воно тут така балочка, отут так траса, і отут такий там просека, такий белебень, як я завжди кажу. Вітрюгани дмуть страшні. І ми зараз пройдемо, оце відеречко горіхів тут розтикаємо. Зараз погодка красива. Бачите, який ріпачок трохи ожив. Ріпачок, це ж після гороху. І горох, бачу, отклигав. Горох отклигав. Буде тут, де ось повипадав ріпак, буде горох. Ну, це ми тут продісковували там і там. От горіхів обдісковували, бо тут треба було обдіскувати, щоб вирівняти, бо тут такі були бугри. Так, що тут, Коля? Бачите, тут горіх є, є.
Сюди
Ось є. Ось дивіться, який за 3 роки, дивіться, який чудовий горіх виріс. Вже сантиметрів 70. А тепер, а тут ось я бачу, метрів 10, мабуть, немає. Ну, це ми садили під навігатор. Ой, кажу, під навігатор, під плуг навігатором. Я забив. Ну, то є карти, як вони назвати?
Ой, дай вспомнить, як вона називається. Ну, коротше, кадастрова карта. І в інтернеті там же ж точку можна вибирати. Ну, хай там точно, не точно, ну примерно я трактором сів, то, ну, став на лінію. І так потихеньку 2 кілометри поїхав. А там кум ззаді сидів на плугові і кидав ці горіхи. Ну, потихеньку два корпуса занурив тут. І тако йшов, ішов. Ну, в принципі, плюс-мінус по лінії вийшло. Ось бачите, тут горіх, тут горіх, щось він пішов кущом, не пойму чого. Та хай йде, мені яка різниця, якби тільки цей. І це дивлюся, вони тут є, ну їх треба підсадити. Це цим горіхам, я скажу, 3 роки. 3 роки. Ну, 3 літа, коротше, вийшло. Три літа. Так, ну що, таке вам відео коротеньке. Таким ми займаємося. Якби ж кажу, зараз саме головне у нас треба создати хороший мікроклімат, щоб був на наших полях. Технологія ноутіл способствує цьому. І ще й якби отаким займатися. Ми зараз пройдемо годинки дві. Та які дві, навіть ми дві не потратимо, я більше балакаю. Чи ми тут оце підсадимо. І буде у нас тут полоса горіхів. Ті полоси, що перві, то вже там нормально, вже урожай можна збирати. Це вже факт тому, що це вже нові горіхи. Це ось горіхи. Ми збирали їх. Так, ну, садимо густенько, якийсь прийметься, якийсь не прийметься, ну все одно підсадимо. І так, це в нас вже скільки, я зараз порахую, там три лісосмуги, тут 4, 5, 6, 7 лісосмужок таких у мене вже є. Так що такі діла, таким ми займаємося. Садить можна лісосмугу не тільки посередині поля, а десь попід балкою, попід де межа якась. Ну, ми садили попід межою. Ну, хто захоче, той посадить. І нічого вони не мішають, я рахую. А в нашій як природі дадуть плюс. Так що всім пока, слава Україні, слава нашим героям. І все буде перемога.